Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції напишіть, будь ласка, чи видна картинка, чи чути. Напишіть, з яких ви міст дивитесь, для того, щоб люди укріплялися в дусі, в тому, що є адекватні люди в кожному куточку України і світі. І по ходу давайте ваші питання, пишіть ваші думки. Тема, яку я зараз хочу порушити, вона є надважливою, тому що багато хто говорить, а яке діло темних до мене, я там маленька людина, я там живу, нічого не заважаю, я собі там щось роблю, <clears throat> і так далі, і так далі, і так далі. І людина думає, я щось там зроблю темним, і її лишать спокої. І чому людину не лишають спокої, взагалі, хто така людина, чому темним є діло до неї, як нам поводитись, оце має бути розуміння. Бо, ну, така ситуація. Це, чому це хочу записати? Бо люди деколи думають, е, нас там повбивають, нас там всіх ліквідують. Ні, друзі. Ви потрібні для викачки енергії. От для чого, хто ви є. Ви не усвідомлюєте, хто ви є. У вас Царство Боже, каже Ісус Христос. Тобто ви усвідомте, що ви є світла душа, яка є в тілі. Розумієте, хто ви взагалі? Ви собі там ходите і думаєте, та хто мені, що там буде говорити, хто там за мене буде там цікавитися мною. Чому створюється електронно-банківський концтабір? Чому створюється зараз цей концтабір міста, ці гетто, п'ятнадцятихвилинні міста, тобто в великих мегаполісах, тобто щоб людина в межах п'ятнадцяти хвилин від дому функціонувала, розумієте? <clears throat> Для чого людина має добровільно, вони хочуть, щоб людина добровільно поклонилася сатанинській системі. Вони ж можуть там заставляти бити палками по голові і більше би було може, може менше, не знаю. Але сатанинська система хоче, щоб, як сатана каже до Христа, поклонися мені, і я тобі дам це все. Розумієте? От яка ситуація. Тобто сатана каже Христові, це мені передано, цей світ так, е, Бог так зробив, що е, якби все людина робила тільки добро, і, і це до нього мала потяг, ну було би не цікаво. Людина має потяг до чого? Нажертися непонятно чого, там, обмовляти когось, потяг до розпусти, ну, тобто потяг до такого, розумієте? Полежати, там, нічого не робити. А інші добрі справи треба зусилля, зусилля там, не обговорювати Васю Петю, ну не, не хочу, не треба, зусилля.
Там, не їсти м'яса риби, ну, це по бажанню, ну, наприклад, зусилля, там, зробити щось цікаве, зусилля, та? От зусилля треба. Тобто, і тоді ти маєш винагороду, ти зусилля приклав. А таке щось пусте, ну, то, то звичайно, до того людина має потяг. Тому, до речі, коли я кажу за розпусту, це не про відносини хлопця і дівчини, чи чоловіка і жінки, а це про е, там в Тіктоці, чи де там дивишся на зади, розумієш, дівчат там, чи кого там. Друге, е, там непомірне там ведення таке статеве, незрозуміле життя. От я за це говорю, не там, що, е, знаєте, хлопець з дівчиною чи чоловік з жінкою там собі окремо щось. Це, бо люди мені пишуть і задають питання, про що я маю на увазі. Тому усвідомте, хто ви і чому до вас є діло. Тобто людей хочуть загнати в цей цифровий концтабір електронно-банківський для викачки енергії. Ніхто ніколи не задумувався, для чого мільярди доларів тратяться. Для чого? Щоб робити фільми жахів. Ви подумайте. Що дуже хочуть, щоб ви страшилки дивились? Ні. Вам, щоб енергія викачка від вас йшла. Друге. Ніколи не задумувалися ви, друзі, чому е, футбол, наприклад, інші види спорту, але дуже футбол, витрачаються великі гроші. Почитайте про це. Подивіться, Ахметов має Шахтар. Далі. І так далі. Я не буду зараз всіх там Суркіси, Динамо, там, якщо розібратися. Колишні кримінальні авторитети мають футбольні клуби, і хто краде на, на контрабанді, мають футбольні клуби. Так по цілому світу. Шейхи купляють там клуби теж. Російські олігархи донедавна купляли клуби в Євросоюзі масово, там в Великобританії ті ж, ті ж таки, розумієте? І чому так? Тому що ти коли дивишся футбол, або якийсь спорт, але дуже футбол. Футбол там взагалі в цифрах подивитись, скільки має футбольне поле, ворота, скільки хвилин грають, скільки замін, скільки футболістів. Тобто там дуже чіткі дев'ять одинадцять, одинадцять метрів, одинадцятиметровий б'ється, одинадцять футболістів та дев'яносто хвилин, тобто дев'ять і нуль. Тобто там дуже сакральні числа, і почитайте це все. Але суть яка? <clears throat> Футбол ти дивишся, це я приклад показую. І говорю, чому цей футбол весь час популяризується і пхається в маси. Е, людина дивиться футбол, її команда з м'ячем, вона радіє. Команда втратила м'яч, людина раз засумувала. Там, особливо коли гол, коли пропустили, коли вдарили кудись по воротах, не забили, чи штанга. Тобто дев'яносто хвилин людина як та розтягнута струна. Туди-сюди, туди-сюди. І все, людина дев'яносто хвилин подивилася, все, така, раз, вижатий лимон. От і все.
І для цього викачка енергії, усвідомте це. Для чого зараз ця вся ненависть поститься по інтернету? Навіть сьогодні мені знайомий, близький дуже друг скидає ненависть. Я йому пробував донести, що це не робиться, це не треба кидати друзям, знайомим, розумієте? Це викачка енергії, самому треба дивитися, як там знущаються з людей, ще щось, там вбивають. Тобто вам, вас кидають в це все темні. Це викачка, викачка негативу, енергії. Ну, то не, не негативу, енергії, бо це все енергія. Ви – це енергія. Ваша краса, здоров'я, фінансові можливості, взагалі можливості людини – це енергія. Тому до кожного є діло. Ви ходяча енергія. Якщо ви там такі безенергетичні, такі всі одніякі, тому що вас викачують кожного дня. Ви пообсуждали партію, раз туди енергію направили, куди увагу. Пообсуждали там президентів, туди енергію. Ще щось. І оце зрозумійте. А особливо, коли страх, паніка, ненависть, тоді дуже сильно йде енергія. Ваша, від вас. І все. І ви нічого не можете зробити. Е, ваша увага на політику, спорт, е, оцей, не спорт, де ваша дитина займається там. Це окремо, це ви дитину розпитали свою, там, а де ти, що ти, це окремо. А оцей спорт такий масовий для плебсу. Бо спортсмени себе тримають в формі, в тонусі, а для плебсу хот-доги, пиво, сісти біля зомбоящика і давай, викачка енергії. Розумієте, як працює ситуація? Тому усвідомте, що людина, ще раз, це світла душа, яка перебуває в тілі. Душа має природу Творця, природу Бога, вибір власний. І ви по вибору своєму розстроїтесь, сумуєте. Там, когось підтримуєте політиків, просто на них уваги не звертаєте. Маєте ненависть, страх, паніку чи трансцендентно спокійні і стаєте творцями свого життя. Надієтеся на партії, на чиновників, на ще якісь, е, там, не знаю на кого, незрозуміло на кого. Все. Ви, по суті, мертва людина, від вас викачка енергії пішла. Ви не живете сьогодні і зараз. Каже Христос, не турбуйтеся завтрашнім днем. Доволі днева його клопот сьогодні. Деякий переклад каже, доволі днева його лиха сьогодні. Розберіться сьогодні з днем, а завтра довіртеся Богу. Коли маєте страх, паніку і ненависть, що тоді? Тоді ви не довіряєте Богу. Бог каже, ти мені не довіряєш? Добре, по вірі твоїй, на, отримуй. От і все. Тому, е, якщо є питання, задавайте. Так, е, пише Юрій, говорять багато люди, то не люди, а боти. Та різне говорять. І люди, і боти. Боти, за ботами теж люди якісь сидять, розумієте? Може, а хоча скоро буде, може, і штучний інтелект шарахати ті їхні коментарі. Так.
Ті, кому пофіг, пишуть, їх першими це торкнеться. Вони перші будуть в столі. Все правильно. Та, вітаю Франківськ, вітаю Білу Церкву, друзі, вітаю вас всіх. Тому усвідомте, яка у вас сила закладена. Вам дано все в цьому світі виконати, все, що ви побажаєте, по вірі вашій. Подивіться на мене, я проста людина. Ну я живу наповну, радію життю. І ці сатаністи, ну, от чому така відбувається ситуація? Бо є темні сатаністи, там по-різному можна їх називати, і вони літають з країни в країну, мають острова, але спускають на людей весь такий, таку ситуацію, щоб люди викидали весь свій негатив, ставали цифрою, підкорялися штучному інтелекту, підкорялися брехні. І рабство, друзі, колись було в кайданочках, зараз по-іншому. Кредит, рабство, та в кредит загнати. Далі рабство в розпусту, гроші, цифрове рабство, залежність від телефона, залежність від комп'ютера, залежність від ігор, наркотиків, залежність там, навіть не будьте залежними від ваших хлопців, дівчат, дітей. Вони біля вас, та, приділяйте їм час. Коли вони не біля вас, можете поцікавитись, як вони, але в принципі займайтеся своїми справами. Розумієте? От, от тому є важливий аспект. До речі, мами, ви маєте потужну енергію. Якщо ви весь час переживаєте за своїх дітей, це вам хочу сказати, ви створюєте проблеми дітям вашим по здоров'ю, по житті. Це теж усвідомте. Тому не, не, не треба там, знаєте, в тій паніці жити. Будьте нормальними. Займіться собою. Пізнавайте себе. От таке життя. Так, пише в нас. Дописуєш, а дійсно це так. Є свята правда. Тому, друзі, е, маєте усвідомити, що Творець, Бог є дух і істина, тому Богу треба поклонятися в дусі і істині. Не людям, фотографії людей. Ні. Творець. Слава тільки Творцеві. Шана може бути державі чи країні, як там, якщо заслужили. Країна – це окремо, це ми любимо країну, а держава – це, це форма, бо не людина для держави, а держава є для людини. Тобто держава має заслужити. Чиновники своєю діяльністю формують до цей державний апарат, вони мають заслужити шану, а можуть не заслужити. Це таке, ну не славу, слава Творцеві. Людині можемо подякувати, не славити. Подяка людині. Бо людина все це робить для себе, в першу чергу. От я роблю для себе і вам приклад надаю. Розумієте, як я живу? Я не хочу рятувати слабких.
Я кажу, будьте сильними. Ви здатні на все, нащо вас хтось має рятувати. Я приклад вам надаю. Розумієте? Собою, що я проста людина з Ходорова, вчився в спортінтернаті, жив у гуртожитку в інтернаті, як спортсмен, але в інтернаті, потім в училищі, потім університет аграрний. Вважається львівський, але він за межами Львова в місті Дубляни знаходиться. Тобто я абсолютно проста людина. Але якщо треба, я завтра <laughs> все мені можливе. І вам, по вірі вашій. І ця система хоче надламувати людей. Бо викачку як брати з людей? Зараз по Львові, там по інших містах люди мені дзвонять, пишуть, пропали люди, ці, люди з вулиць останній тиждень, машин менше стало, поналякували людей. І вони ж і, ну, живляться ті темні звітом з того всього. Тому не давайте, не ставайте матеріалом розхідних для темних, ставайте світлим, бо темрява не може пойняти світло. Каже Христос, ви є світло для світу. Я згадую завжди Христа, бо Він для мене є мій вчитель, друзі. Він є мій брат і Він мій друг. Але я не є жодної релігії, жодної конфесії. Розумієте? Тому що Творець дає нам інформацію. Христос те, що почув від Творця, передав нам. Прийміть це від Творця інформацію. Розумієте? Крішна також передавав, я так вважаю. Інші були пророки, передавали. Зрозумійте це. Христос каже, ви боги, а Писання годі усунути, ви творці свого життя. Усвідомте, хто ви насправді. Ви не є от тіло, яке народилося і точно помре, тому не партеся тим, трясетеся, помре. Та помрете всі. Я, ви всі помрем. Хто народився, той помре. Тіло є тлінне. Каже Мойсей, я прах і попіл. Ми є прах і попіл. Тут зараз живемо, скільки нам призначено, стільки проживемо і відійдемо. Але душа вічна, душа не народжується і не вмирає. Тому не страшіться, не панікуйте. <laughs> Розумієте? Батьки, ви дітям дали тіла. Так, Творець все це творить. Дав нам, і ми, так як батьки, дають тіла дитині. Ну душу дає Творець. Взагалі все дає Творець, але я так, щоб вам зрозуміліше було. І душа має призначення, таланти. І душа сама вибирає, куди їй поступати, ким їм бути. Не направляйте дітей так грубо своїх, не ламайте їм, не ламайте ті душі, бо ви душу ламаєте. Розумієте? Тому любов'ю, все треба робити любов'ю. Добре, друзі. В коментарях ми обмінюємося своїми думками. Нагадую, я створив новий YouTube канал, тому попрошу на нього підписатись. По двох тих, що мені шарахнули, відповіді нема. Тобто вони мені шарахнули канал, знесли, YouTube зніс. Ну, не, наразі не поновлює. І не дає інформації жодної. Якщо що, я буду подавати на них до суду, ні, то відновлять, побачимо. Підписуйтесь на телеграм, на Бастіон, ну і інші соцмережі. Підписуйтесь, бо я є і в Вайбері, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
От така історія. Добре, друзі, світла вам, добра, благодаті. Це відео максимально поширте, щоб люди усвідомили свою силу і не, не панікували, не страшились, а ставали творцями свого життя. В коментарях, нагадую, ми обмінюємося своїми думками, даємо запитання. На канал підписуємося, тому що ми кожного дня, друзі, ростемо. Дякуємо всім за донати, за те, що на крипту кидаєте, на карточку кидаєте. Дякую за це, друзі, тому що це важливо, щоб я відчуваю цю фінансову самостійність. Дякую що вам, друзі. Ну що, сил вам, наснаги, любові, благодаті, хто хоче стати чатом адміну руху «Права людини» свого села чи міста, анкету заповняємо, стаєте. Я, до речі, поповню там на лінктарі ще посилань купа, де в нас вже багато створилося чатів. От, плюс, хто хоче навчатися на журналіста, в дописі під відео є, я створив канал навчання журналістів, скоро почнемо навчатись на журналістів, хто має бажання туди. Але це буде, нагадую, платним. Скільки, повідомлю. Е, по вашому бажанню, бо я побачив, що я давав посвідчення журналісті, журналістські і підказував, ну, ви не брали це до уваги. Тому я прийняв рішення щось не цінити. Безкоштовно два роки, навіть більше, майже три вас навчав. двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. Нікому треба не було. Значить, треба платити. Будете платити, може будете цінити. Побачимо. Оце важливо. Тим більше я залучу туди експертів, журналістів, е, там і по запитах, і як створювати канали. Ну, то взагалі повністю журналістська діяльність, яка має права журналіст. Ну, тобто це буде такі, е, це буде основа, база, з якою ви будете мати можливість рухатись як журналіст і блогер. Кому це потрібно, кому не потрібно, будь ласочка, це має бути від вас йти. Все, друзі, сил вам, наснаги і любові. Дякую, що ви є. Радію вами. Па-па. З Богом.